Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».
Моє шанування усім прихильникам Українське радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Нагадаю, що відеоверсію цього та інших наших ефірів ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Житомирська хвиля». Працюємо у прямому ефірі і наш телефон для спілкування сорок сім двадцять два сорок сім або ж пишіть нам на Viber за номером нуль шістдесят шість шістдесят вісім сто п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Сьогодні рідні захисників Маріуполя в Житомирі вийшли на публічну акцію із закликами захистити права азовців та зробити усе можливе для швидкого обміну героїв Маріуполя. Люди вийшли на публічну акцію із плакатами «Росія вбила наших героїв», «Де гаранти?», «Гниль не здолає сталь» із зображенням Путіна як головного терориста. Жінки прийшли в білих сорочках, заплямованих червоною фарбою, як символ страждань їхніх рідних. Нагадаю, що в ніч проти двадцять дев'ятого липня була знищена будівля на території тимчасово окупованої Донецької області, де утримували українських військовополонених. Нагадаю, що захисники Маріуполя виконали наказ, незважаючи на всі труднощі, і вісімдесят два дні від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України відтягували переважаючі сили противника на себе та дали змогу українській армії перегрупуватися, підготувати більше особового складу та отримати таку необхідну озбро-, зброю від країн-партнерів. І така ще інформація важлива, що представники Міжнародного комітету Червоного Хреста подали запит і намагатимуться дістатися до колонії в Оленівці, яку обстріляли росіяни, де загинули українські військовополонені та дуже багато воїнів отримали поранення. Але росіяни не дають доступу до місця трагедії. Зараз із нами на зв'язку пані Ольга. Вона є дружиною бійця полку «Азов». З міркувань безпеки ми не називаємо прізвище жінки, але все одно вдячні за можливість поговорити і дізнатися важливу інформацію, яка стосується наших героїв, які зараз перебувають на окупованій території. Пані Ольго, моє шанування вам і слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
По-перше, дуже вам дякую, що ви погодилися на цей ефір. Для нас він вкрай важливий, адже ми з перших вуст можемо дізнатися про ситуацію. Скажіть, будь ласка, з якою головною метою ви сьогодні були в Житомирі і для чого і для кого була акція, яку провели на центральній площі в нашому місті?
Ми хотіли, щоб світова спільнота нарешті побачила, що Росія – це країна-терорист, щоб Червоний Хрест та ООН почав вже щось робити, тому що вони не роблять нічого зовсім. При дзвінку мого сьогодні до, до них вони сказали, що ми не маємо доступу, нас не допускають і ніяких гарантій безпеки ми не давали. Хоча при виходу хлопців з Азовсталі нам обіцяли Червоний Хрест, що будуть гаранти безпеки. І ось ви бачите, що двадцять дев'ятого липня що сталося.
Скажіть, будь ласка, взагалі, якщо ми говоримо про сьогоднішню акцію, як багато людей брали участь у ній і якою була реакція звичайних містян, які бачили вас, можливо, до вас підходили, щось запитували, пропонували якусь допомогу? Як це було? Розкажіть нам, будь ласка.
Знаєте, містяни, це, ну, вони проходили мимо. Хтось, комусь було дуже смішно, а хтось просто проходив, дивився, знімав і далі йшов. Ми закликали усіх, підходьте до нас, доєднуйтесь, питайте, якщо потрібно, ми відповімо вам на питання. Ну, але такого не сталося. Люди ходили, їли піцу, відпочивали. Людям все одно, ну, на, якщо там немає у когось близької людини, вони не відчувають тої болі, яку, яку відчуваємо ми, рідні. Були такі, які просто приєдналися, так, вони побачили заклик у соцмережах, а, і вони приєдналися. Ну, це було дуже мало людей.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, якими будуть подальші дії рідних азовців? Адже ми пам'ятаємо, якщо мені не зраджує пам'ять, наприкінці травня саме рідні захисників Азову зверталися до різних країн бути гарантами повернення їхніх рідних в Україну. І, зокрема, були звернення до Стамбулу, і до Туреччини, і до їхнього керівництва. Якщо ми говоримо про те, на кого ви опираєтеся далі, хто ці люди, які це організації, адже ми усі розуміємо, що маємо справу з Росією, яка не дотримується жодних міжнародних прав і не виконує свої обіцянки.
Дуже, дуже поганий зв'язок. Ми будемо звертатися далі, я не знаю до кого. Ми будемо звертатися до кого тільки можна. Ми будемо робити усе, що мож, можливо, неможливо, щоб усі наші хлопці повернулися живими. Нам вони, вони потрібні, потрібні живими. Тому що, що робить е, Росія, це, ну, це не описати ніякими словами зовсім.
Про що ви говорите з українською стороною? Хто із вами на зв'язку, якщо ми говоримо про е, наших українців, які повинні захищати права військовополонених? З ким ви тримаєте зв'язок і що вони вам говорять?
Ми спілкуємося з усіма, з ким можна, я не можу такого конкретно вам казати. Українська сторона робить можливе все, що тільки може.
Пані Ольго, до вас маю таке делікатне запитання. Ви сказали про те, і відчувається, що вам дуже болить реакція людей, які продовжують абсолютно спокійне життя, незважаючи на те, що в країні війна. На вашу думку, реакція громадськості теж має бути більш, більш жорсткішою на ці події? От як ви вважаєте, от концентрація уваги у суспільстві, вона та, яка повинна бути, чи все ж її недостатньо?
В країні досі триває війна. Звичайно, розслаблятися, ну, не можна ніяк. І коли о, ми бачимо, як так люди... Ми були, коли на фотовиставках з дівчатами, да, так, з родинами, ну, з асоціацією, а, у різних містах України, де люди просто... Ми робили фотовиставку, напроти нас ставили хлопці колонку, танцювали під кацапську музику, і вони просто, ну, не відбувається. Це, знаєте, напевно, поки тебе це не торкнеться, ти не відчуєш цього.
А,
А, ну, а розслаблятися не, не, ви, ну, ніколи не знаєш, куди і коли вони, воно.
на жаль, у нас пропадає зв'язок. Нагадаю, що ми зараз у прямому ефірі, і ми говоримо про сьогоднішню акцію, яку провели рідні захисників Маріуполя, так званих азовців, героїв України, які вісімдесят два дні відтягували переважаючі сили противника на себе та дали змогу українській армії перегрупуватися і підготувати більше особового складу та отримати необхідне озброєння від країн-партнерів. І це було з самого початку повномасштабної війни, коли вона розпочалася двадцять четвертого лютого.
І зараз із нами на зв'язку пані Ольга, вона є дружиною бійця полку «Азов». Із міркувань безпеки ми не називаємо її прізвище. Пані Ольго, чи з нами ви ще?
Так, так, просто дуже плохий зв'язок.
Да, поганий зв'язок, тому маю до вас буквально ще останнє запитання. А на вашу думку, що повинні далі робити рідні і близькі військовослужбовців, які зараз є військовополоненими? Окрім того, щоб проводити публічні акції, що потрібно зробити і вам, і нам, як суспільству, аби про Азов не забували і аби інформація доходила до владних кабінетів в усіх країнах?
Потрібно кричати. Е, ну, це не по- це воно не до а...
На жаль, не маємо зараз якісного зв'язку. <clears throat> На цьому ми зупиняємося. Єдине, що хочу вам сказати, що... Пані Ольго, ми вас чуємо.
Мгм.
Будь ласка, закінчіть свою думку, і ми будемо вас, вас відпускати.
Е, Потрібно казати е, до тих пір, поки останній наш захисник не повернеться на нашу територію. Потрібно не забувати, тому що зараз а, про ту ж Оле- Оленівку а, мало дуже. Т- ми робимо репости ми, сім'ї, ну, знайомі наші. А, воно не, не звучить так, як повинно, а повинно бути воно де тільки можна.
Я вам щиро дякую. І з нами на зв'язку була пані Ольга, вона є дружиною бійця полку «Азов». І з з питань міркувань безпеки ми не називаємо її прізвище, але щиро дякуємо, що ми почули важливу інформацію. І, знаєте, насправді <clears throat> дуже відчувається, як пані Ользі болить та ситуація, і дуже важко уявити, що переживають зараз рідні, які не мають зв'язку із нашими військовими, які є захисниками України, які зараз перебувають на окупованій території. Нагадаю, що проти двадцять дев'ятого липня була знищена будівля на території тимчасово окупованої Донецької області, де утримували українських військовополонених і представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Не пускають на цю територію, на територію колонії в Оленівці, яку обстріляли росіяни, де загинули українські військовополонені, і дуже багато із них отримали поранення різного ступеня тяжкості. Нагадаємо, що захисниками Маріуполя є окремий загін спеціального призначення «Азов», дванадцята бригада Національної гвардії України, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, прикордонники, поліцейські, добровольці.
територіальна оборона Маріуполя. І саме вони, утримуючи позиції на Азовсталі, не дозволили противнику перекинути угруповування чисельністю до сімнадцяти батальйонних тактичних груп, а це близько двадцяти тисяч особового складу, на інші напрямки. Тим самим завадили реалізувати план щодо швидкого захоплення Запоріжжя і здійснити вихід на адміністративний кордон Донецької та Запорізької областей і створити умови для оточення угрупування ООС. І насправді ми повинні про це говорити і пам'ятати. Ми сьогодні говорили з пані Ольгою, дружиною бійця полку «Азов», яка висловила свій біль, що люди мало про це говорять і не розуміють, що продовжується війна, за якою гинуть наші українські люди, і ми часто забуваємо про біль, який дуже поруч із нами. Дякую усім за увагу. Для вас працювала Оксана Кропивницька. До цієї теми обов'язково ще повернемося. А за можливість працювати для вас дякую нашим захисникам. Якщо вам дуже важко і тяжко, то подумайте про те, що зараз десь під, під артобстрілами наші хлопці, і вони не думають про себе, вони думають про нас із вами. Бережіть себе і слава українським героям, і слава Україні! На все добре.
Актуальні питання, гострі проблеми, ключові події, думки експертів у програмі «На часі».